Ірина Донцова – це перший волонтер, який до нас сьогодні приїхав. Не сьогодні, а взагалі приїхав, тому що коли сьогодні, знаєте, я кажу, я в Золочів їду, на мене навіть на блокпостах дивляться з повагою. А ви не боїтесь?
Ні.
А чого ви не боїтесь? Я дивлюсь, ви, ви настоящий волонтер.
Ну, голова, голова громадської організації «Захист заради перемоги».
<laughs>
Але ж я сама з Золочева, і золочівці це, мабуть, щось таке, <laughs> їм нічого не страшно, бо це ж Україна, ми ж їдемо до наших, до рідних. Так що нічого не страшно. <laughs> Їдемо та й все.
Це, це справжня Україна, така, як і вся наша Україна, але це все-таки ж ви ж знаєте, що це слобожани.
Так.
Слобожани – це козаки.
Слаб... Так, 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 так.
І у вас корні також слобожанські, я так розумію.
Так, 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 так.
Ясно, Ірина. А скажіть, що ви сьогодні привезли в Золочів?
В Золочів ми привезли. Е, ну, е, насамперед, це віру в те, що е, все буде Україна і скоро буде, будемо усі празднувати побіду, е, перемогу. Але ми привезли е, дуже, я думаю, важливі речі. Це дитяче харчування, це речі, е, це крупи, це мука, е, це м, м'ясні консерви, е, одяг.
О.
Е, Ну, таке, я думаю, я вважаю, що це дуже потрібно. Ну, вода.
А щось я чув про швидку допомогу, автомобіль, щось. Що це?
Е, А швидка, да, да, да.
Що це за історія?
А ця історія так повинні, е, значить, е, я так вважаю, що вам дадуть, е, м, є така можливість, е, швидкі, дві машини швидкої до- допомоги.
<laughs> Угу.
І е, так, і е, ми розмовляли, і так в приватній розмові <laughs> я почула, що вони є.
Одна нам дістанеться, да?
Я дуже попросила, е, е, щоб їх дали на Золочів, бо я сама з цього, е, скажімо, міста, бо і дуже хотілося б чимось допомогти.
Мені дуже багато про вас встиг розповісти наш Віктор Миколаївич Коваленко. Боєць теж, да, він мене, мене рекомендував вам, я рекомендую його.
Мгм.
А як ваше враження від нашого голови громади?
Ви знаєте, я ще, ми спілкуємося телефоном, е, мабуть, два дні. І, е, скажімо так, е, за тим, що ми спілкувались, я вже відчувала, що це дуже якась рідна, дуже така тепла людина. І я вважаю, що та, е, це, це та сама людина, яка може бути головою громади. І, звісно, в- він дуже е, піклується за своїх людей, бо він дуже просив е, те, що ми привезли, це він озвучив, що це потрібно. Потрібно для громади, потрібно для людей.
Угу.
Так що я вважаю, що це дуже гарна людина.
Дякую, Ірина. Коротке інтерв'ю. Ми ще зустрінемося, я сподіваюся.
Так, <laughs> звичайно, так, так.
Да? <laughs> Дякую. До зустрічі, до побачення.
Так, дякую.